Марія Петрівна з Вінниці відкрила додаток Приват24 2 березня 2026 року і не побачила своєї пенсії. Вона відразу подзвонила в пенсійний фонд, і там їй сказали, що виплату не скасували, просто її тимчасово не нараховують. Жінка не зрозуміла різниці. Для неї це звучало однаково: грошей немає. Вона прожила 3 місяці на допомогу дітей, поки сусідка не пояснила, що пенсію можна розморозити. Виявилося, система чекала на підтвердження її особи через Дію, але ніхто Марії Петрівни про це не попередив. Вона просто втратила 3 місяці виплат через те, що не розуміла, що відбувається. Ця історія не унікальна. У 2026 році тисячі пенсіонерів стикаються з ситуацією, коли їхня пенсія формально існує, але не приходить. І найстрашніше тут не те, що гроші зникають з рахунку. Найстрашніше те, що люди не розуміють, що сталося, і через цю плутанину втрачають час і нерви. Тому сьогодні ми детально розберемо, чим відрізняється скасована пенсія від замороженої, чому пенсійний фонд не використовує зрозумілі слова і що робити, якщо ваша виплата раптом перестала надходити. Почнемо з головного. Коли пенсію скасовують, це означає, що ваше право на неї повністю анулюється. Наприклад, якщо виявили, що документи були підроблені, або людина не мала права на пенсію взагалі. У такому випадку справу закривають, і щоб отримувати гроші знову, потрібно проходити всю процедуру оформлення заново. Це рідкісна ситуація, і вона завжди супроводжується офіційним рішенням, яке можна оскаржити в суді. Зовсім інша річ, коли пенсію заморожують. Формально ваше право залишається. Ви як пенсіонер існуєте в системі, ваша справа не закрита. Але виплата не надходить. Чому? Тому що система чекає на щось від вас. Підтвердження особи, оновлення даних, відповідь на запит, проходження перевірки. І поки ви не зробите те, що від вас чекають, гроші не прийдуть. Проблема в тому, що пенсійний фонд рідко використовує слово «заморожено». Натомість у документах пишуть: виплату тимчасово призупинено, статус неактивний, очікує підтвердження, перебуває на перевірці. Це все різні формулювання однієї і тієї ж речі. Гроші не йдуть, але право є. Чому так складно? Тому що в 2026 році пенсійна система працює на автоматичних алгоритмах. Коли комп'ютер бачить розбіжність у даних, він автоматично зупиняє виплату. Наприклад, ваше прізвище в паспорті змінилося після одруження, а в базі пенсійного фонду залишилося старе. Або ви переїхали в інше місто, але не оновили адресу. Або система отримала інформацію, що вам потрібно пройти чергову комісію МСЕК, а ви про це не знали.
Алгоритм не аналізує причини. Він просто бачить невідповідність і блокує платіж. І найгірше, що система не надсилає вам повідомлення з поясненням. Вона просто мовчить. А ви сидите і гадаєте, що сталося. Олександр Іванович з Одеси дізнався про заморожену пенсію випадково. Він пенсіонер МВС, отримував виплати 9 років без жодних проблем. У січні 2026 року гроші не прийшли. Він подумав, що затримка через свята. Потім почав дзвонити. Йому сказали, що його справа на перевірці. «Яка перевірка?» – запитав він. «Я ж нічого не змінював». Виявилося, що система автоматично запустила звірку даних усіх пенсіонерів силових структур, і його справа потрапила в цю вибірку. Процес перевірки тривав 2 місяці. Олександр Іванович нічого не порушував, нічого не приховував. Просто комп'ютер вирішив, що треба все ще раз перевірити. За ці 2 місяці він не отримав жодної копійки, хоча формально його пенсія ніколи не скасовувалась. Ще одна історія. Тетяна Миколаївна з Харкова отримувала пенсію по інвалідності. У лютому вона помітила, що гроші не надійшли. Подзвонила в пенсійний фонд, і там їй сказали, що термін дії її довідки МСЕК закінчився ще в грудні. Вона не знала про це. Ніхто їй не нагадав. Система просто зупинила виплату і чекала, поки вона сама здогадається, що треба йти на комісію. Тетяна Миколаївна пройшла МСЕК у березні, отримала нову довідку, віднесла її в пенсійний фонд, і тільки тоді виплата відновилася. Але за ці 3 місяці вона жила на позики від родичів, бо не розуміла, що її пенсію не скасували, а просто чекають на документ. І це ключовий момент. Люди плутають поняття і через цю плутанину втрачають місяці. Вони думають, що якщо пенсію не скасували, то все добре, треба просто почекати. Але насправді заморожена пенсія не розморозиться сама. Якщо ви не зробите те, що від вас чекає система, гроші не прийдуть ніколи. І найприкріше, що пенсійний фонд не зобов'язаний вам телефонувати і пояснювати, чому виплата зупинилася. Формально вони можуть надіслати лист поштою, але ми всі знаємо, як це працює в реальності. Лист губиться, приходить із затримкою, або адреса вказана стара. А ви сидите і чекаєте, і не розумієте, що час іде. Якщо вам подобається те, що ви зараз дивитесь, поставте лайк і підпишіться на канал. Не тому, що нам просто хочеться більше підписників, а тому, що пенсійна система змінюється кожні кілька місяців, і якщо ви будете знати про ці зміни заздалегідь, у вас буде менше шансів потрапити в ситуацію, коли ваша пенсія раптом перестане приходити, а ви не зрозумієте чому. Тепер розберемо, що робити, якщо ваша пенсія раптом перестала надходити. Перше і найголовніше – не чекайте. Якщо гроші не прийшли в день виплати, на наступний день дзвоніть або йдіть особисто.
Не думайте, що це тимчасова технічна затримка. У 2026 році більшість затримок пов'язані саме з блокуванням виплати системою, а не з технічними проблемами банку. Друге. Запитайте конкретно, який статус вашої пенсійної справи. Не задовольняйтеся відповіддю, що виплата тимчасово призупинена. Це нічого не означає. Запитайте, чому саме призупинена, що потрібно зробити, щоб відновити, які документи принести, до якого терміну. Запишіть прізвище працівника, який вам відповідає, і дату розмови. Це буде вашим захистом, якщо потім виникнуть непорозуміння. Третє. Якщо вам кажуть, що справа на перевірці, запитайте, скільки триватиме ця перевірка і чи можна її прискорити. Інколи перевірка затягується на місяці просто тому, що ніхто не подає вашу справу швидше. Якщо ви поставите конкретне запитання і попросите письмову відповідь, процес може прискоритися. Четверте. Якщо вам потрібно оновити документи або пройти якусь процедуру, не відкладайте це на потім. Чим довше ви чекаєте, тим більше грошей втрачаєте. І тут важливо розуміти, навіть якщо потім пенсію відновлять, не факт, що вам виплатять всі заборговані місяці. У деяких випадках перерахунок роблять тільки за 3 останні місяці, а все, що було раніше, вважається вашою провиною, бо ви не звернулися вчасно. П'яте. Якщо в пенсійному фонді вам не можуть пояснити, чому виплата зупинилася, або відповідають незрозумілими формулюваннями, пишіть офіційне звернення, не усно, а письмово. За законом вони зобов'язані відповісти протягом 30 днів, і ця відповідь буде офіційним документом, з яким можна йти далі, якщо треба. Шосте. Якщо ваша пенсія заморожена через автоматичну перевірку і ви точно знаєте, що всі ваші дані правильні, можна спробувати звернутися до керівництва місцевого відділення пенсійного фонду. Інколи проблему можна вирішити швидше, якщо справою займається конкретна людина, а не просто алгоритм. І найголовніше, не плутайте відсутність виплати з відсутністю права. Якщо вам кажуть, що пенсію не скасували, це не означає, що ви можете сидіти і чекати, поки гроші самі прийдуть. Заморожена пенсія потребує вашої активності. Ви повинні зрозуміти причину, зібрати документи, пройти процедуру. І тільки тоді виплата відновиться. Микола Петрович із Запоріжжя втратив 4 місяці через те, що йому сказали: «Ваша пенсія не скасована, просто зараз не виплачується». Він подумав, що це означає тимчасову затримку, і чекав. А виявилося, що система чекала на оновлення його фотографії в базі даних, бо стара була занадто старою.
Йому ніхто не пояснив, що потрібно прийти і зробити нове фото. Він просто втратив 4 місяці пенсії через те, що не знав, що від нього чекають конкретної дії. Зараз багато хто запитає, чому пенсійний фонд не може просто написати СМС або електронного листа з поясненням? Чому люди повинні самі здогадуватися, що сталося? Відповідь проста. Тому що система не налаштована на комунікацію, вона налаштована на автоматизацію. Коли алгоритм бачить помилку, він блокує виплату і чекає, поки помилку виправлять. Хто виправить, як виправить, скільки на це піде часу, це не входить у логіку програми. Програма просто виконує свою функцію. Є невідповідність, є блокування. І тут виникає парадокс. Пенсійна система стала технологічнішою, швидшою, автоматизованішою. Але для пенсіонерів вона стала незрозумілішою. Раніше, коли все робилося вручну, працівник пенсійного фонду міг зателефонувати і сказати: «У вас закінчується термін дії довідки, приходьте оновити». Зараз цього немає. Система працює сама по собі, а люди залишаються наодинці з незрозумілими статусами і мовчазними алгоритмами. Що з цього випливає? Що в 2026 році кожен пенсіонер повинен стати трохи юристом і трохи детективом. Ви повинні знати свої права, розуміти, як працює система, і не боятися запитувати. Тому що якщо ви будете мовчати і чекати, система теж буде мовчати і чекати. І так може тривати місяцями. Ще один важливий момент. Навіть якщо ваша пенсія зараз приходить регулярно, це не означає, що завтра вона не може опинитися в статусі «заморожено», тому що перевірки можуть запускатися автоматично. Наприклад, система може вирішити звірити дані всіх пенсіонерів певного року народження, або всіх, хто отримує пенсію по інвалідності, або всіх, хто живе в певному регіоні. І якщо ваша справа потрапить у цю вибірку, виплата зупиниться, поки перевірка не завершиться. І ніхто вам про це не скаже заздалегідь. Тому найкраща стратегія – це профілактика. Переконайтеся, що всі ваші дані в пенсійному фонді актуальні. Прізвище, адреса, телефон, електронна пошта. Якщо ви змінили щось із цього, обов'язково повідомте пенсійний фонд. Якщо у вас є пенсія по інвалідності, знайте точно, коли закінчується термін дії вашої довідки МСЕК. І не чекайте останнього дня, щоб її оновити. Якщо ви переїхали, зареєструйте нову адресу не тільки в паспортному столі, але й у пенсійному фонді. Це дрібниці, але саме через ці дрібниці пенсії і заморожуються. І останнє, що хочу сказати, коли вам кажуть, що пенсію не скасували, це не привід заспокоюватися, це привід діяти. Тому що не скасували не означає все добре. Це означає, право залишилося, але виплата зупинилася, і вона не відновиться сама.
Найбільша небезпека тут не в тому, що система недосконала. Найбільша небезпека в тому, що люди не розуміють різниці між словами, плутаються в термінах і через це втрачають час. Якщо у вас виникли запитання або ви самі стикалися з ситуацією, коли пенсія раптом перестала приходити, напишіть про це в коментарях. Можливо, ваш досвід допоможе комусь іншому уникнути тих самих помилок. І пам'ятайте, мовчання системи не означає, що все гаразд. Інколи воно означає, що система чекає на вас.